Енергетика держави тримається на наших з вами плечах. Ми розуміємо цю відповідальність і прямо скажемо, от прошедший рік, тяжеленний рік, рік війни для нашої держави, наша команда, наш колектив доказали свою професійність, гражданську тверду позицію. І я искренне хочу подякувати кожному із вас, вашим сім'ям за ту відповідальність і за те натхнення, з яким ми прожили і пропрацювали весь прошлий рік.
Дуже важливо, що саме сьогодні ви прийняли рішення зібрати колектив. Підприємство пройшло непростий шлях за останні рік-півтора. Це й оптимізація, яку ви провели, злиття двох потужних підприємств і народження нового потужного підприємства в нашій країні – Українські енергетичні машини. Після оптимізації ви, як і вся країна, потрапляєте в складну ситуацію вперше, яка є для нашої держави. Це страшна, жорстока війна. Це напад Росії, агресора, на нашу мирну, квітучу країну. Під ракетні обстріли, під сирени ви працюєте далі. Ви робите все можливе для того, щоб зберегти колектив, для того, щоб отримувати замовлення, для того, щоб виконувати їх вчасно. І це робота не тільки керівника, це робота команди. Ваше підприємство є прикладом для підприємств не тільки в нашій країні, але й за її межами. Я хочу сьогодні привітати вас з річницею і маю дуже велику надію, що в наступному році ваш ювілей ми будемо святкувати вже в мирній, потужній країні, яка довела, хто ми є всьому світу. Тому я бажаю всім нам, вам, в першу чергу, колективу, керівнику колектива, міцного здоров'я, не падати духом, не бути зломленими, бо ми вже не зломлені. Слава Україні!